Рішив я виїхати з Стрижавки з замовленням. Думаю, а чом би в неділю, та й не буде ніяких заказів чи що. Запустив уклон, запустив болт, запустив восьмерки. Дивлюсь, що на восьмерках висить отакий от заказик. М, За сто дев'яносто п'ять з Стрижавки, но на героїв е, Нацгвардії. І типа я думаю, блін, ну якось не камільфо, треба щось таке, коротше, поярче. І все-таки взяв поярче. Дивіться, зараз відкрию. Так, так, так. Оп. За триста. Коф один двадцять п'ять. Здач, правда, п'ять кілометрів подаватися, но на Келецьку. Тобто через весь цей город, через всю окружну, верніше, на Келецьку ми переїдемо і там сразу же почнемо свою вечірню працю. Хочу виїздити один кілометраж, один цей запас свій. Всі ці датчики, все позбивав. Кондей працює чи ні? Ні, кондея нема. В принципі, на вулиці зараз плюс шістнадцять. Дує просто дуйчик, і якби не жарко, бо нема сонця. Так що, в принципі, все ок. тринадцять і шість кіловат. Зараз машина в мене щось заряджається тільки до тринадцяти і дев'яти, тринадцять і дев'ять. Було чотирнадцять і шість, потім чотирнадцять і три, потім опять чотирнадцять і шість, потім п'ятнадцять, а зараз тринадцять і дев'ять. <laughs> Да. Е, ну, таке буває. Чуть-чуть батарейка здеградировала. Не знаю, може вона підніметься, ще може не підніметься. Ну, коротше, є, що є, пацани. Проїжджаємо ми більше, ніж проїжджали раніше. Тобто мені це нравиться. Я сьогодні від тещі приїхав. До тещі, щоб ви розуміли, сімдесят, е, десь три кілометри від е, хати до хати. Я приїхав до тещі. У мене ще оставалося сорок п'ять кілометрів. Тобто сімдесят три я проїхав, сорок п'ять писало, що ще я можу проїхати. А це п'ять кіловат на секундочку мені писало. І з тещі я теж, типу, поїхав, приїхав, і в мене теж писало там щось чотири з чимось кіловата. Я вже, з учетом даже того, що я юзав кондей, коли їхав обратно, я розумів, що я можу собі це дозволити, того що, ну, п'ять кіловат я до тещі приїхав, у мене оставалося, і чотири, там чотири і вісім, коли я приїхав додому від тещі. Це вже з кондеями, з цією фігньою. Но скорость була сімдесят кілометрів в час середня. В принципі, мене це влаштовує, собі включив якийсь там відосик та їдеш. <clears throat> І от так от виходить. Отак от виходить, коротше, що, е, що оцей, м, що оцей виїзд, який в мене буде сьогодні ввечері, якщо я не буду прям сильно газувати, там включати якісь кондеї, подогріви, коротше, то е, я теж зможу проїхати около мінімум дев'яносто кілометрів. Но я знаю по собі, що я буду чуть-чуть більше газувати, чуть десь резче їхати, і проїдемо десь, може, максимум сімдесят. А то ще й, коротше, і не встигнемо сімдесят проїхати, бо тому що буде якийсь заказ на Стрижавку, я його цепану, і все. <laughs> І якби таксовка закончиться на цьому.
Познімав я ці от додатки на зеркала, ви їх, правда, зараз не бачите. Ну, бо оцю свою з лівої сторони я просрав, праву просто зняв. Е, таке, попробуємо поки поїздити без них. Якщо прям сильно-сильно буду замахуватись, чекати ці всі угли, то поцепимо назад. Якось подумаємо, як вчепити, і вчіпимо, коротше. Так, заїзд мені пояснили, в принципі, по телефону, кудою треба заїжджати. От я вже проїжджаю, <clears throat> типа як на ставочок, на куниці. Поворот, хто знає, хто місний. І от сюди десь там з правої сторони має бути дитяча якась площадка, і там будуть чекати мене мої пасажири. Так що якось так, їдемо на Вишеньку разом з ними. Ага, зустрінемося, коротше. От я вперся в таку тему, і от що мені по карті показує. Коротше, треба буде набирати зараз їх чи що. Ну а що, по-другому ж ніяк не наберемо, ну не, не здибаємося. Недавні, набираємо. Поки будемо здавати назад. Він сказав сюди заїжджати. Зараз звідси може пояснить, куди треба заїжджати. Е, да, слухайте, я вперся, коротше, в якийсь шламбаум і все, далі не можу їхати.
А що ви заїхали зі сторони Стрижавки, не переворот?
Зі сторони переверок, ну, типа, зі сторони переверок.
А ну щас, секунду, видно дорогу дивиться. Мирослава Сім. А ви все розвертаєтесь, вертайтеся назад. Машина ось стоїть біля дороги.
Угу, угу, понял.
Це проскочили нас.
Понял, хорошо. Хм, ну, бачите. Ну, карта неадекватно показує. Він казав, дитяча площадка десь є а, справа. Типа від мене зараз ліво. Ну, то а як поняти? Ага, все, понятно. Просто ж, блін, темно, поняли? В чому прикол? Ну. Дитяча площадка є. А от їде якась тачка, і вона, походу, може їхати тільки в ту сторону. А от і пасажири вже мої. Привіз пасажирів. Ну, я мав вам це показати, пацани. сто два закази, блядь. Ей. Не дощ, не сніг, нічого, коротше. двадцять один двадцять три. І це ще не кінець. По-любому. сто вісім заказів вже. І все з кофом, дивіться, абсолютно все. Пам, пам, один і чотири, один і два, один і шість, блядь, сьогодні всі тупо бухають. Водителя, не водителя, короче, всі бухають, абсолютно. Що, інтересно, по болту робиться? Па! Ох, та ти що, диви. Абсолютно все червоне. Все абсолютно. Вінницькі хутори, все абсолютно червоне.
Уклон треба ще запустити. Мені аж страшно, якщо чесно. Я не бачив на уклонах кофів. Ну, зараз, походу, побачу теж весь город. Да, дивіться. Я не знав, що тут, що тут якісь цвіта є, <laughs> якщо чесно, на уклоні. Ну, це просто капець. Ну, не дивіться, що тут зараз ноль. Бо як ти тільки заходиш, тут завжди ноль. Типа, а вже нові закази, вони вже будуть появлятися тут. сто вісімнадцять уже, йолки-палки. Коротше, сьогодні можна було рубанути за цілий день просто, блін, я не знаю, який. От прикиньте, в неділю, да? Дивіться, двісті сімдесят три за сім, блядь. Це стільки коф, один і дев'ять. Оце то треш. Оце то да. По стандарту. один і три коф. Коротше, всім треба їхати. Абсолютно всім. Ну зараз реально без комісії покатати ці заказики було би чітко. І зараз фільтр якийсь включаєш, супер моцний, блін, і їдеш просто. Інтересно, мені зараз включити отой фільтр двісті плюс свій по ціні. Радіус поставити півтора. І там по ціні двісті гривень, по-моєму, мінімалка. Зараз щось должно пікнутись хороше. Блять, подивіться. В Писарівку за чотириста. один і чотири коф. Та ти що? Та тут який заказ не візьми, він буде весь підходити зараз під цей фільтр. Странно, що не приходить нічого, один і шість. Мінімальна вартість двісті. Оці всі, коротше, чотенькі сектора. Тобто не десь за город, а просто. Можна покатати сьогодні його. Зараз конкретно. Заб'ємо хер на восьмерки з їхніми сто двадцять заказів в ефірі, вже сто двадцять один і росте. Ну тут якби теж є хороші закази, дивіться. На набережній за сто тридцять, сто тридцять за чотири. А, ну, ну я просто не хочу стикатися з цією неадекватщиною.
М, восьмерочною. Понимаєте? Мені тільки що чел е, всю дорогу їхав, втирав, блін. Е, <clears throat> а чого, каже, от що нельзя зробити, що нельзя зробити, каже, щоб електромобіль сам себе заряджав. От ми, каже, їдемо, і він же ж, ну, він же ж їде. От е, обична бензинова машина, каже, сама себе заряджає, все як має бути. І чо, типа, ця не може себе заряджати? Я кажу, ну бо це, кажу, фізика, ви ж розумієте, що, типа, вічного мотора немає, що є якісь теплові потері, там, туди-сюди. Максимум, кажу, що вони зробили, це от без е, жорсткої потері в скорості, типу, зробили якусь рекуперацію, типу. І, і він мені всю дорогу про- про це, коротше, вічний двигатель, блін, а чого ж не можна так, а зробили так. Коротше, це все із-за того, що нас на гроші розводять і всяка фігня. Ну, я думаю, ладно, повозю-ка я уклон, коротше, щоб не чути цього, цього приколу. Так, як би це так виїхати, щоб не втарагунитись? А, не втарагунитись, я ж бачу бордюр. То мені зараз просто easy можна поворачувати направо. Просто easy. М, Отак от просто собі їдеш. А ну, перевіримо. Да. Оп. І поїхав. Блін, чого нічого не приходить? Невже мені зараз прийдеться возити восьмерки? Капець. Ні, ну я був би не проти, звісно, поїхати даже в ту саму Писарівку по-бистрому. Ні, ну є хороші закази, але вони чуть-чуть далеко від мене. Хм. Щось не хоче давати двісті по місності <laughs> мінімальний заказ. двадцять один двадцять вісім, дев'ять кіловат на счетчику. Хз, пацани. Блин, ну от реально є возле мене по восьмеркам закази. На Станіславського шість за сто п'ятдесят. Хм. Хм. Да, отак мене бісить оце, то, що, короче, не то, що там нічого не приходить, а бісить то, що вокруг мене сьогодні стільки заказів було, а я, типа, не працював. І мене аж, курва, розриває зсередини. Ну, може, це і хорошо, що я не працював, що я все-таки, типа, як всі, провів час, відпочиваючи в цей день.
Поїхали до тьощі, там туди-сюди, везде, коротше, по гостям походили. А щоб не було так. Хтось скаже, та я можу, типа, по гостям в будь-який день піти. Ні. Все-таки от не підеш ти в будь-який день. Да. Диви, нічого не приходить. Та ну йошкін кот. Та я ж, блін, на Шевченка знаходжусь. Давайте щось вже давайте мені. Да. Давайте просто болт запустимо на одну. На одну, короче, цю. На один прокрут. <laughs> Блін, даже аж якось страшно нажимати, короче. Давайте відключимо економ. Він зараз нахер не нужен. Е, да, от в такому смислі, да, відкриваю, відключати економ надо. Ну от можна було б вже їхати за сто шістдесят на третю лікарню. Давайте на один прокрут. Зараз має сразу прям прийти щось. Три, два, один. Ну, давай. Не хочеш? То ми зараз оце будемо брати, якщо ти не хочеш. Хм. Що, беремо на третю лікарню та й не паримося, коротше. Що воно щось ніфіга не дає, не хоче давати і все. Родіона Скалецького, Замостянська. Ну це лучше і дорожче. Перевезення тварини Чихуахуа. один і чотири коф. Все. А, дивіться. Не встиг. Підключитися. Блін, інтересно було подивитися, що дасть болт, а він ніхіра не дає, представте. От такий кофе, а він молчок. Мені казалось, я навіть не встигну відмінити заказ, а от по ітогу, коротше, от таке случається. На Зулінського за триста можна уїхати. Скорее. один точка вісімдесят дев'ять коф. Що, будемо брати цей лайтик? Лайт, представте. Лайт. І от таке робиться, коротше. Да, давайте будемо їхати. За триста. На Зулінського. <clears throat> Це типу недалеко, бачите. Так що газуємо. Ах ти ж клятий підступний. Даже не знаю, що придумати. Даже до світлофора не доїхав, представте. Паркуємося паралельно цьому ех, бордюрчику. І дивимося, що там ще є. Цей вже подешевшав заказ. Да? Він ж подешевшав, він був дорожче. Був один три, вроді би коф. А, і фільтр же ж виключився. Так, по ціні. Ну, вже подорожчав. один і два, зараз опять, опять один і три. Ну що, беремо тоді та їдемо, коротше, да? Да. А тут так сидіти можна, коротше, вичисляти, пацани, дуже довго. Потім попастись на якийсь неадекватний заказ. От, розумієте, зараз він там по уклончику визве за чотириста, ну там десять за чотириста, наприклад. І подаватися три. Ну, я подамся, звісно. Я подамся, а в итоге чел уїде там на якомусь другому таксі, який буде десять за двісті там, чи десять за двісті п'ятдесят. А я просто остануся ні з чим. Так що, коротше, лучше простенькі якісь заказики робити, недалекі, в хорошу локацію. Буду, походу, розбирати, коротше, дверку, бо там щось в ній всередині зеленчить. І мене це бісить дуже крепко, дуже сильно. Не знаю коли. Я дивився відос колись. Там нема нічого сложного. І подивлюсь, може ще якоїсь шумки наложу. Коротше, все буде видно. А поки подаємося. Трошечки з питанням замовлення, звісно. От уклон показує отак от їхати. Прямо. Але там тупічок якийсь. А за ним будинок. І як виходить нам їхати? Пирогова вісімдесят один. Google карта отак показує. Оце який, яка адреса? М-м- не показує цифру чогось. Хм. Ну, тут стоїть мітка, блін. Ну, так, а я туди, а що, який мені смисл туди заїжджати? Щоб потім виїжджати задом.
Та як так виходить? Треба набирати буде пасажирів. Хорошо, а навіть якщо сюди приїхати, то це кудою? Це аж бляха тако сюдою треба їхати, чи що? Чи кудою? От взяв заказ, да, пацани? От стільки заказів було в ефірі, а я кроме того, що це, блядь, на, на цей, на лікарню, на старий город, та ще й от такий от, коротше. Так. Де це зв'язатися? Розв'язатися, блін. Набираємо номер. Так, секунда. Як би це набрати? На часах. О, вони самі дзвонять. Алло.
Алло.
Да, добрий вечір.
Добрий вечір. А де ви є?
На вулиці Пирогова, на цій такій вузенькій, знаєте, паралельній основній вулиці.
О, так, чекайте секундочку, який у вас номер?
Іменний Вітька.
У нас чорний Нісан. О, да, ми вас знайшли, все.
Ага, добре.
Здравствуйте.
Здрасте. Я вже думав, де вас шукати, блін, ялки-палки.
Да. Добрий вечір.
Добрий вечір. Продовжуємо, пацани. Дивіться, скільки з старого города є заказів по восьмеркам. Так, а що у нас тут? Ох, ні! <laughs> Це що таке? Це що за доставище? триста двадцять чотири за сім, блін. Йолки-палки. Ви бачили цей коф? Ну хто його кроме мене доставить? два одинадцять, блін, йолки-палки. Так. Чисто через те, що це уклон, я не буду дзвонити пасажиру, а сразу же приїду. Ну це просто треш. Подивіться, який вообще такий. Я вже думав, брати щось по восьмеркам прийдеться. А тут, оказується, вон яка доставочка. Та ти що, просто трешаніна. Трешаніна, тьотя Ніна. Щось сюди я поїхав, не знаю. Надо було по нормальній дорозі їхати. Ну тут вроді теж нормальна дорога, але не везде. Хорошо, подаємося по адресі. Так, я на місці. Це, коротше, в'їзд в ту фігню. Правда, я не знаю. Ну, бачите, ніхто не зустрічає мене. Нажмемо на місці. Почнемо. Не забудьте взяти. Ага, цей, оплата на початку. Ми то розвернемося зараз. Десь тут станемо. Але одразу будемо набирати пасів.
Бо час гроші, як то кажуть. Тим більше сьогодні. Ще десяти годин немає. Як я вже почав рубати капусту, от як завезу цей заказ, вже буде сімсот гривень чистих. <laughs> Да. Представте, а виїхав я в дев'ять, тобто за час. Та ти що? Так. Що там треба нажимати? Зв'язатися, зв'язатися. Номер телефона не буду світити. Зараз почну набирати його на часах. Ага.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, зараз хлопець підійде, можна вам скинути на карточку гроші?
Е, да, да, да.
Наперед. Сідаю.
То це не доставка буде?
Ні. Тримайте карту. Гроші пішли.
Е, ви ж доставку вибирали.
Добрий вечір вам.
Може, неправильно вибрав просто. Я вибачаюсь, але.
Та ні, я таксі.
Так, а ви себе як відчуваєте?
Та все добре. Ну, ось заказ.
Вас не буде нудити там оце все?
Ні-ні-ні, ні-ні.
Та все пере- перестаньте.
Ні, все буде добре.
Всяке може бути, бо мені ще сьогодні працювати треба довгенько.
Ні, все буде, все буде добре.
А як не буде?
Буде все добре. Дивіться, гроші у вас пішли вже.
Хорошо.
Я вам дуже дякую. Гарного вечора.
Будь ласка.
О, все, до побачення. Юрка, гарного вечора.
Денчик. Е, навзаєм, а...
Ну.
Все нормально, все.
А скинь, а скинь ще лично, будь ласка, на карту пару, пару гривень.
Завтра поговоримо. Завтра, завтра поговоримо.
Ні, так мені може щось там це.
Набереш мене.
Ні, так вже скинь.
Набереш.
Да.
Все, гарного вечора, дякую.
І вам?
Шановний, якщо я, я вам спорчу салон, то я вам його зроблю.
Так, так.
За свої гроші.
Сьогодні просто день такий хороший. Дивлюсь, закази такі чіткі.
Е, да. День сьогодні святковий, файний.
Поки сюди під'їжджав, всі агрегатори настроїв на, на поїздку в Стрижавку. І, коротше, коф один точка дев'ять на Десну триста двадцять три гривні, представте. Подача десь невеличка, судячи по тому, з Соборної. Вообще кайф. І через додаток визваний заказик, то есть високий шанс того, що люди все ж таки будуть по цьому, а не просто визвали і забули. чотири і два кіловата. Да, мені зараз прийдеться трошечки економити. Але, пацани, come on.
триста двадцять з чимось гривень. І щоб ви понімали, з Десни я можу ще потім поїхати на Тарногородського, на Зулінського, і там десь на мойці є чадемка, підкинути по-бистрому ще за десять хвилин, там, а то навіть ще й за менше якихось три-чотири кіловата, і ще раз заказ в Стрижавку взяти. Тому що зараз тільки двадцять два тридцять сім, а я вже, по суті, зібрався додому. Але подивимося по ситуації і, якщо що, ще підкинемося. Тому що я бачу, що аншлаг такий, що замовлення в Стрижавку просто easy ще знайти. Да. На даний момент, по-моєму, по касі є штука вже чистячка, а може й нема. Ну, після цього заказу то точно буде. <laughs> Так що подаємося. Я вже думав, все, фіаско, що не буде заказу, але пасажирка взяла трубку і каже, біля Черілейка, ну взагалі, типу, возле скайпарка, якщо станете, то я підійду. <laughs> Ждем.
Доброго вечора.
Добрий вечір. двадцять три нуль два, Десна. Заказів немає. З Десни там, чи, ну, найближчий желіз-, железнодорожний вокзал. два і шість кіловата, ну це мені, коротше, неспішним ходом, пацани, додому, прямо до самої калітки, і там, типа, ще останеться пару цих кіловат. Ну, в залежності від того, як я буду їхати. Можна так розчитати, що взагалі нічого не останеться, а можна, щоб остався ще навіть півтора кіловата. Нефіг делать. Да. Буду їхати так, щоб реально доїхати. <clears throat> Не буду вже нічого брати, хіба що коли приїду в Стрижавку, може щось по Стрижавці буде, наприклад, з Михальовки на ту сторону, де я живу. Або по моїй стороні, або ще щось. Коротше, час дозволяє, тому що ще реально є година до комендантської, і якби побачимо вже, що там буде. А зараз мені цікаво подивитися, яка ж все ж таки каса. Хм. З дев'ятої до одинадцятої години рівнесенько. Так. Болт у нас був щось сьогодні чи не було? Нічого не було. Зразу офаємо його. О, ну ладно. Подивимося, коротше, чи є кофе. Ну да, трошки є. Ще до сих пор трошки є кофе. Блін, нажав тільки не то, що треба. О, все, закриваємо. Тепер дивимося восьмерочки. Восьмерочки у нас шістсот двадцять три мінус сімдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят. Звідси виходимо, щоб не страдати херньою. О, піднялась на одинадцять оціночка. п'ятсот п'ятдесят плюс шістсот вісімдесят. А це означає і разом з чаєм, ну, тисяча двісті гривень плюс. тисяча двісті з чимось гривень, да. Чекайте, я, по-моєму, не сюди і поїхав. Да, надо було не... Ну, коротше, там зараз следующий поворот наліво. Да? Да.
Е, можна було по асфальту їхати, а я вирішив по цій хіровій дорозі. тисяча двісті гривень за дві години, пацани. Нічого собі. Це реально, типа, цей рекорд. З дев'ятої по одинадцяту тисяча двісті гривень. Даже з чимось. Чистих коштів. Ніхірово. Вообще ніхірово. <laughs> Да. Хорошо, вже якщо щось там буде е, в Стрижавці, то включиться. А якщо ні, то давайте. До завтра, пацани. Що це таке? З Київської на Київську. Типа ноль їхати, поняли? І мене це насторожує, бо тому що що, що це може бути таке? І якби сімдесят п'ять гривень, якби не- того не варто. Коротше, ну їх нафіг. Бо може це таке бути, що зараз це заказ десь в город. А що мені толку з цього? Коротше, вийти просто взяти з цих, з цього уклона та й все. Все, маю чистий спокій.